Опанувати нову професію після звільнення з армії для учасників бойових дій і людей з інвалідністю внаслідок війни. На Рівненщині реалізовують експериментальний проєкт. Його мета – підтримати ветеранів, які хочуть знайти хорошу роботу в цивільному житті. У спеціальних навчальних центрах служби зайнятості можна опанувати майже сотню робітничих спеціальностей. Найпопулярнішою виявилася професія водія вантажівки, автобуса, а ще кухаря, зварювальника та пілота-безпілотника.
Це один із класів, де навчають правил дорожнього руху.
Заїзд на смугу був би неможливий, був би заборонений.
Професію водія тут опановують військовослужбовці, дехто вперше в житті, як от Олександр, який працював зварювальником, а тоді пішов служити. У війську й відчув, що таких знань йому бракує.
У мене не було ніколи ні прав, нічого я не мав. Це я перший раз прийшов. Ну, зараз в даний час війську не вистачає водіїв. І, ну, на всяк випадок для себе знати, як завести, поїхати машину, ну, вивчити для себе буде. Я говорю, професія буде.
А у цій аудиторії частина слухачів курсу вже колишні військовослужбовці, які після повернення до цивільного життя хочуть стати водіями вантажівок чи автобусів. Сергій на курси приїхав із Волині. Він служив на Херсонщині, на Бахмутському напрямку. Після звільнення з лав ЗСУ знайшов роботу. Та для неї треба отримати категорію С.
Водій місцевої пожежної охорони. Пожежна машина ЗІЛ 130, 130, і потрібна ця категорія. Багато що не знав. Відсотків 70 я не знав. Так що черпаю.
Навчання відбувається на протязі 3,5 місяців. Певну кількість годин водіння мають пройти. От. Ну і також теорія, вивчення теорії.
Ця професія нині найбільш затребувана на ринку праці. Сюди вже вишикувалася черга з охочих на декілька місяців наперед. В Анатолія з Київщини зараз заняття з водіння. За кермо такого великого автомобіля сідає вперше.
Спочатку зчеплення, включаємо передачу, тоді знімаємо з ручника.
60-річний чоловік тут найстарший слухач. За віком звільнений зі Збройних сил, сюди приїхав, щоб також стати водієм вантажівки.
Завдяки державній підтримці працевлаштуванні учасників бойових дій, да, я зможу дійсно, роботодавець може взяти мене на роботу.
Це експериментальний проєкт із професійного навчання учасників бойових дій і людей з інвалідністю внаслідок війни, кажуть у службі зайнятості. Загалом у навчальних центрах служби зайнятості можна здобути 50 професій за майже 150 напрямками.
Ми єдиним закладом в Україні, який здійснюється навчання. Єдиний заклад, який Дає професію водій автотранспортних засобів.
Головна мета – допомогти нашим захисникам реалізуватися в цивільному житті.
Військові, які прослужили вже певний період, вони бачили різне, бачили в своєму житті. І їх не потрібно залишити один на один, їм треба якусь державну підтримку, чим заохотити, дати їм можливість опанувати якусь професію.
Опанування нової професії на курсах безкоштовне. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.